Прошу, Тарас Кутовий.
Тарас Кутовий, фракція "УДАР", Полтавщина. Шановні колеги, ми всі знаємо, на кому завжди трималося село і хто були ключовими авторитетами в цьому селі. І, безперечно, основними людьми серед них були, звичайно, лікарі. Що мене турбує в цьому законопроекті, і в деталях, напевно, що я про це скажу, але виглядає так, що яке би число ми на нуль не помножили, все рівно вийде нуль. Сьогодні, на жаль, треба думати про фундаментальні речі, які дадуть можливість людям відчути гарантії на селі. Сьогодні, мені здається, що ті пільги, які пропонуються цим законопроектом, вони насправді просто роздратують дуже багато тих людей, яких сьогодні звільняють, яких сьогодні абсолютно звільняють просто з місця, яке залишається працювати, і звільняють в тому числі з причини того, що самий цей заклад закривається. Нам сьогодні пропонують додаткову півзарплати, нам сьогодні пропонують додаткові якісь пільги, які насправді не дадуть поштовху для розвитку галузі і для комфорту людей. Про що сьогодні говориться? Я зачитаю тільки декілька речей, які насправді, мені здається, повинні збентежити. Ну, перше, сьогодні пропонується дати пільги на довгострокові кредити для придбання приватного автотранспорту для лікарів на селі. Я так розумію, мова йдеться про велосипед або про мопед в кращому випадку, тому що якщо про щось інше, то ми, напевно, що дратуємо цих лікарів. Йдеться мова про те, що ми даємо пільгові довгострокові кредити людям на житло. Сьогодні у людей абсолютно немає ніякої впевненості в тому, скільки їхнє село проживе. Я не хочу повторювати цифри, скільки сотень сіл вже сьогодні вимерло. Що ми людям сьогодні пропонуємо? Пожити в безлюдді, в селі, яке абсолютно дуже швидко може вимерти? Тому сьогодні я хотів би ще, не хотів би політизувати це питання, але нам сьогодні сказали і нагадали комуністи про те, що давали зерно за собівартістю. То я хочу сказати наступне. Зарплати не давали, давали трудодні, а за трудодні видавали зерно. І це зерно люди отримували в таких обсягах, що все це призвело до того, що ці села абсолютно піднімалися навіть уже в мирні часи просто бунтом проти того, яким чином їх гноблять. Я вже не говорю про голодомор в Україні і про всі ці прекрасні речі. Хочу сказати наступне. Ми, звичайно, підтримуємо цей законопроект, але для всіх виборців, для всіх громадян України хочу сказати, що доля у нього буде рівно така сама, як і у пільг для дітей війни, як і у афганців, як і у чорнобильців, тому що напроти цього законопроекту, якщо він пройде і стане законом, поставлять таку, знаєте, рисочку в межах бюджетних видатків, яких не буде. Тому ми проголосуємо, але знайте, що ключова проблема – це, звичайно, політика уряду і перспектива розвитку держави в цілому. Дякую.